Орендні операції в бюджетних установах. Оренда приміщення суб'єкта державного сектору. За матеріалами статті Анни Ляшенко. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням ку ар код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку оренди приміщення суб'єктів державного сектору. Відображення в обліку отримання асигнувань здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Отримання асигнування» відображаємо ка ка ве та суму фінансування. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отримання послуг від сторонніх організацій здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ отримання послуг за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, ка ка ве, кількість, ціну, суму без пе де ве, ставку пе де ве та суму з пе де ве. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку перерахування оплати за оренду приміщення та послуги теплопостачання здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо перерахування оплати за оренду приміщення та послуги теплопостачання. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальникам, рахунок, ка ка ве, дані контрагента та договору, суму з пе де ве, ставку та суму пе де ве, суму без пе де ве. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Відображення в обліку закриття рахунку доходів і витрат в кінці звітного періоду проводимо документом «Операції, що введені вручну бухгалтерські» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо взаємозалік заборгованості. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку нарахування доходу від наданих послуг оренди приміщення здійснюємо за допомогою документа «Реалізація послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Реалізація послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції надання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, К К В, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В та суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку нарахування заборгованості орендаря за спожиті комунальні послуги, відновлення витрат проводимо документом «Операції, що введені вручну бухгалтерські» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Операції, що введені вручну бухгалтерські» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа відображаємо нарахування заборгованості орендаря за спожиті комунальні послуги, відновлення витрат. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отримання коштів за оренду приміщення та послуги теплопостачання здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділи та джерело фінансування. На закладці «Банк» обираємо вид операції отримання коштів оренда, рахунок, дані контрагента та договору, суму з П Д В, ставку та суму П Д В, суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку відновлення касових видатків проводимо документом операцій, що введені вручну бухгалтерський розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерський, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа відображаємо відновлення касових видатків. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку операцій закриття в кінці звітного періоду рахунку доходів проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерський розділу «Послуги». В заголовній частині зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа відображаємо закриття рахунку доходів. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу. З вами була Олена Переверзєва та Облік бюджетної установи. До нових зустрічей!